Про нашу державну незалежність можна говорити доволі відносно, тому що насамперед для людини важливо, ким вона є всередині, якою мовою вона розмовляє з Богом, якою мовою вона приносить найважливіше, найпотаємніше своє відчуття до Творця. Коли ми побачимо, що сьогодні дві найбільших святині України серед п'ятьох лавр, які існують в православному світі, знаходяться на території України, але Україні не належать, це є серйозний виклик кожному з нас, щоб запитати себе, чому я так байдуже відношуся до того, що наша держава сьогодні в такому стані. Я погоджуюся із Владикою, і з отцем Анатолієм, що над нашим народом ставлять все-таки експерименти. Нас випробовують, наскільки нам хватить сил, наскільки нам хватить нервів, наскільки ми байдужі, щоб не побачити очевидного, що сьогодні представники інших церков, представники інших національностей хочуть не просто тут бути, хочуть нами керувати. І не справа в тому, що ми маємо якусь ненависть до них, ні, зовсім не маємо. Навпаки, ми молимося за них і чекаємо того часу, коли ми зможемо разом, отак як ми молимося єдиним серцем і єдиними устами, помолитися і в Києво-Печерській лаврі, і в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Тому що заради цього все-таки і варто жити, щоб дочекатися цієї церковної єдності. І ми робимо такими невеликими акціями, робимо все можливе, щоб хоча б мати совість чисту, для того, щоб показати, що для нас не тільки церква важлива, але й Україна важлива. Я не хотів би, щоб подібні акції завжди призводили до того, щоб виникали якісь міжконфесійні конфлікти, щоб брат йшов на брата, воюючи за землю чи за храм навіть, тому що немає більшого безглуздя і більш такого антихристиянського вчинку, коли ненавидіти ближнього свого. Але треба чітко встановити межі доступного для тих людей, які хочуть тут жити і прагнуть керувати нами. Ви знаєте, <clears throat> я, на превеликий жаль, от не є юристом для того, щоб я з юридичної точки зору дати оцінку всім цим явищам, які ми сьогодні бачимо. Але хотів би пригадати дуже коротко один момент в історії нашої церкви. На початку 20-х років, коли прийшли більшовики, то вони там зняли царя, вони почали робити свої закони, і от духовенство, воно було дуже пасивним. Воно розуміло, що дуже багато людей віруючих і за них заступляться. Але прийшов час, люди виявилися байдужими до церкви, і 9 з 10 священників було розстріляних, тому що мовчали всі.